Іван Франко "Фарбований лис". Читає Оксана Ардан. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий прехитрий. Скільки разів гонили його стрільці, цькували хортами, ставили на нього капкани чи підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі з них, обминав усякі небезпеки, та ще й своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, до курника чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого, ніж він, злодія. Дійшло до того, що він вибрався на полювання навіть у білий день і завжди вертався з якоюсь поживою. Надзвичайне щастя і вроджена хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. От що я вам скажу, похвалявся він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду. Не мели дурниць, вгамовували його товариші. Та яких дурниць, гарячкував лис. Завтра все побачите. Побачимо або й не побачимо. Там собаки з граями по вулицях бігають. Хіба обернешся на блоху, <laughs> щоб тебе не вгледіли і не роздерли. От побачите, що й на блоху не обернуся і не роздеруть мене, правив своєї лис і твердо намірився побігти завтра до міста і вхопити з базару курку. Але цього разу бідний лис Микита таки прорахувався. Поміж коноплями та кукурудзою він безпечно прокрався аж до передмістя. Далі городами, перескакуючи плоти й ховаючись між яриною, дійшов аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвилю вискочити на вулицю, гайнути на базар і вернутися назад. А на вулиці й на базарі крик, шум, гамір. Вози скриплять, колеса гуркотять, коні гримлять копитами, свині кувікають. Одним словом, клекіт такий, якого наш лис Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Та що поробиш? Як наважився, треба вже йти до кінця.
Посидівши кілька годин у бур'яні під плотом, він трохи звик до гамору, позбувся першого страху і роздивився, куди і як найкраще бігти. Набравшись відваги, лис Микита розбігся і одним махом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло і їхало багато людей. У дорожній куряві нашого лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. Пес як пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Зіщулився, скулився і чкурнув ровом просто на базар, де в довгому ряду продавали в решетах і в кошиках яйця, масло, гриби, полотно, курей, качок та всякі інші гарні речі. Та не встиг лис добігти до базару, аж йому назустріч біжить пес. А з іншого боку надбігає другий, а ген звідти третій. Псів наш Микита уже не обдурить. Зараз пронюхали, хто він такий. Загарчали, та як кинуться на нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита закрутився, як муха в окропі. Що тут робити? Куди подітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а сіни на подвір'я. Зіщулився і роздивляється, куди б його сховатися. А сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, і вже близько. Бачить лис, аж на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у ту діжу та й сховався. Мав щастя, бо ледве він щез у діжці, як надбігла ціла зграя псів. «Тут він був! Тут він був! Шукайте його!» Гарчали і нюхали пси. Зграя собак кинулася по невеличкому подвір'ї по всіх закутках. Порпають, нюхають, дряпають, а від лиса й сліду нема. Кілька разів підбігали вони й до діжі. Та прикрий запах, який йшов від неї, відганяв їх. Врешті, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. У тім домі жив маляр, що фарбував будинки, паркани і садові лавки. Назавтра він розвів собі півдіжі фарби і поставив її в кутку на подвір'ї.
Скочивши у діжу, лис Микита пірнув у фарбу з головою і мало не задушився, але потім дістався задніми лапами дна і став так, щоб все його тіло було затоплено в фарбі, а лише самий писочок, теж вже синій, трішечки з неї витикався. Отак він перечекав, доки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи билося, як шалене. Запах олії душив його, голод крутив кишки. Але що було робити? Слава Богу, що живий. Та що буде далі? Ану ж, як надійде господар і застане його в діжці. Мало не вмираючи зі страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі аж до вечора. Добре знаючи, що коли з'явиться отак на вулиці, то не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не відпустять його живого. Аж коли смеркло, лис Микита прожогом вискочив зі свого незвичного купелю. Перебіг вулицю і, непомічений ніким, ускочив до садка, а звідти бур'янами, через перелази, через капусти та кукурудзу чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, доки фарба потроху стекла і висохла. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти за 2 милі, та в нього не було вже сили. Трохи підкріпившись яйцями з гнізда перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в нього з головою і заснув, як після справжньої купелі. Чи пізно, чи рано прокинувся він на другий день, цього вже в книгах не записано. Позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора сталася з ним така немила пригода, він обережненько лисячим звичаєм виліз з нори. Глиб, глиб, нюх, нюх. Всюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. І яка добра пора на полювання, подумав лис Микита. І саме в ту хвилю зиркнув на себе. Господи! Аж скрикнув неборака. А це що таке? З переляку він кинувся тікати. Та ба, сам від себе не втечеш.
Зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Невже це моє хутро, мій хвіст, мої ноги? Ні, не впізнає, не впізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись гудзами-колючками, а хвіст не хвіст, а щось таке величезне і важке, наче довбня, і теж колюче. Став лис Микита, оглядає те чудовисько, що зробилося з нього, обнюхується, пробує обтріпатись, не йде, пробує обкачатися в траві, не може, пробує здряпувати з себе ту луску кігтями. Болить? Пробує лизати, не йде. Побіг до калюжі, скочив у воду, щоб змити фарбу. Та де там? Фарба олійна. Вночі у теплій норі засохла і не змивається. Роби, що хочеш, друже Микито. Де не взявся вовчик-братик. Ще вчора він був добрим знайомим нашого Микити. Але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках, із таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившись, почав утікати. Зустрів вовк у лісі вовчицю, а далі ще ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним таке, чого він так утікає? А вовк тільки хлипає, баньки витріщив та знай лепече. Он там, он то там, он там, ох, страшно ж, ох, та ж люте. Та що? Та що таке? Допитують його знайомі. Не знаю, не знаю, ох, і страшне ж. Що за диво? Зібралося навколо чимало звірів, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменьки волосся між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де там, усе дарма. Бачачи, що з вовком біда, звірі ухвалили йти туди, куди показував вовк, і подивитися, що ж там таке страшне. Підійшли вони до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули на нього, і всі кинулися врозтіч. Де ж пак? Такого звіра не видано й не чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, і які в нього зуби, і які кіхті, і яка його воля?
Хоч як тяжко турбувався лис Микита своїм новим виглядом, а все ж добре бачив, яке враження він справив на вовка та інших звірів. «Гей, – подумав собі хитрий лис, – та це непогано, що вони мене так бояться. На цьому можна добре виграти. Стійте лишень, я вам ще себе покажу. І, гордо надувшись, він підняв хвіст угору і пішов у глиб лісу, на те місце, де сходилися усі лісові звірі. Тим часом поголос про страшного звіра розійшовся по лісі. Усі звірі хотіли хоч здалека глянути на нового гостя, але ніхто не смів підступити до нього ближче. А лис Микита, мов і не бачить цього, іде собі поважно, наче в глибокій задумі. Прийшовши на середину майдану, сів собі на той пеньок, де зазвичай любив сидіти ведмідь, сів і жде. Не минуло й півгодини, як навколо майдану насходилося звірів і птахів видимо-невидимо. Усім цікаво знати, що воно за проява. Стоять здалек, тремтять і тільки чекають хвилини, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. «Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я хочу вам щось дуже важливе сказати». Але звірі не підходили, тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав: «А ти ж хто такий?» «Підступіть ближче, я вам усе розкажу», лагідно і солодко проказав лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але підійти зовсім близько не наважувались. «Слухайте, любі мої, – сказав лис Микита, – і радійте. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене, святим своїм духом мовив: «Звіре, остромисле, в звірячому царстві запанував нелад, неспокій і несправедливий суд. Ніхто не певний за своє життя і своє добро. Йди на землю і будь царем звірів, заводь поміж ними лад, суди по правді і не дозволяй нікому кривдити моїх звірів». Почувши це, звірі аж у лапи сплеснули. «Ой, Господи!
То се ти будеш нашим добродієм? Нашим царем? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячому царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили новому цареві курей, а вовки з ведмедями овець і телят нанесли цілу купу. Цар узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив поміж усіх. Почулися радісні оклики, зачудування і подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, як у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим паче, що тепер йому не треба було самому ходити на лови. Все готове, обскубане й обпатране приносили йому догідливі міністри. Та й справедливість його була така, як то зазвичай буває у звірів. Хто дужчий, той ліпший. А хто слабший? А хто слабший, ніколи не міг виграти справи в суді. Жили собі звірі під новим царем зовсім так само, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв. А хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той дякував Богу, що живий. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і лагідного царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. Та й лис Микита, ставши царем, жив собі, як у Бога за пазухою, і лиш одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, бо тоді звірі могли б упізнати, хто він є насправді. Тому він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. Та й взагалі старався ніяк не виявити перед своїми міністрами, що він звичайнісінький лис, а не поважний звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він заступив на царство. Звірі надумали урочисто відсвяткувати той день і влаштували з цієї нагоди великий концерт.
Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, скомпонували чудову кантату. І ввечері, після великих парадів, обідів і промов на честь царя, почав співати хор. То було справжнє диво. Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж око в'януло. А як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими голосами, то наш цар не зміг стриматись. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши писок, як задзявкає собі по лисячому. Господи, що сталося? Усі співаки затихли, а всім міністрам і слугам царським відразу наче полуда з очей спала. Та це ж лис! Простісінький фарбований лис. Ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьху! А ми собі думали, що він бозна хто такий. Ох ти ж брехуне! Ох ти ж ошуканцю! І, забувши про його добродійства і хвалену мудрість, усі звірі тяжко сердиті за те, що так довго дозволяли йому себе дурити, кинулися на нещасного лиса Микиту. Що було з ним далі, у наших книгах достеменно не записано, але відтоді в тому лісі ніхто лиса Микиту більше не бачив.
Якщо вам сподобалася казочка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок.